У червні закарпатські пенсіонери, які працюють, отримують підвищення виплати. Автоматичний перерахунок пенсії в області провели для двадцяти трьох тисяч осіб, що становить більше тридцяти восьми відсотків від їх загальної кількості. На брифінгу в Ужгороді провели підсумки перерахунки пенсій працюючим пенсіонерам та призначення субсидії на літній період.
Ми вже розпочали зараз фінансування сьогоднішнього дня, вже е, фактично нове призначення пенсії, і всі пенсії, які в нас попали у відомості на червень місяць, і розпочали виплату. Якщо взяти по статистиці, так, то в нас в Закарпатті десь шістдесят тисяч пенсіонерів або двадцять три цілих п'ять десятих відсотка це працюючі пенсіонери. Всього у нас в області двісті п'ятдесят три тисячі це із силовими пенсіонерами силових структур. І якщо взяти по перерахунку, то підлягали перерахунку у нас двадцять три тисячі або тридцять вісім цілих три десятих відсотка від загальної кількості пенсіонерів. Якщо взяти по стажу роботи, то вісімнадцять тисяч шістсот пенсіонерів у нас здійснює перерахунок пенсії по стажу роботи. Тобто ті, які відпрацювали повні два роки, середнє підняття склало на сто вісім гривень п'ятдесят вісім копійок. Людям, яким доцільно перерахунок пенсії і зарплати, тобто які так само мають право, у нас тільки чотири тисячі чотириста. Їх середнє підвищення склало десь порядка вісімдесят п'ять гривень.
Анастасія Пентак зауважила, що у червні пенсіонери отримають підвищення виплати та допомогу за квітень і травень. На це з бюджету додатково спрямували майже два мільйони чотириста тисяч гривень. Із травня для більшості отримувачів житлової субсидії на неопалювальний сезон виплати перепризначили автоматично.
Значить, всі отримувачі субсидій або пільг, в кого, скажімо, є якісь зміни в себе в домогосподарстві, тобто хтось вибув, хтось додався, або, наприклад, є там договори оренди, особливо для переміщеної особи і тому подібне. Тим людям обов'язково необхідно прийти заново подати заяву на призначення субсидії. Фактично перелік документів, які необхідно, так же само знають і в цих ЦНАПах, і в пенсійному фонду. Людина подає пакет документів. На сьогоднішній день ми працюємо з надавачами, які е, кожного, значить, закачують для перерахунку свої тарифи, так, і в автоматичному режимі тарифи ці е, тільки мають особливі рахунки відповідних пенсіонерів, е, з них робиться розрахунок призначення і субсидія. Пільги так само на сьогоднішній день ми проплачуємо, тобто так, як воно по закону передбачено.
Заяву на призначення житлової субсидії можна подати особисто до сервісних центрів Пенсійного фонду України, уповноважених посадових осіб відповідних територіальних громад та ЦНАПів. Також це можна зробити дистанційно через веб-портал електронних послуг фонду, мобільних застосунок «Пенсійний фонд», портал «Дія» або поштою на адресу головного управління. Станом на початок червня субсидії на літній сезон призначено для понад тридцяти тисяч домогосподарств Закарпаття. При цьому середній розмір виплат дорівнює ста п'ятдесяти гривням. Закарпатці кажуть, що субсидія дуже потрібна для людей, які проживають самі.
Слава Богу, не користуюся субсидією, і я вам нічого не можу з цього приводу сказати.
А як думаєте, можливо, гадаєте, воно допомагає людям, на вашу думку?
Я думаю, що допомагає, напевно, тим, хто не має гроші, а субсидію виділяє міська рада чи там соціальні якісь служби, значить, це має, але має бути адресно, я так думаю.
Мами мої є і дуже, дуже добре. І допомагає, звісно. Ну, у неї дуже мало виходить, тому що у неї син помер на війні, і у неї п'ятдесят відсотків оплата ще це по квитанціям, так що, але і хорошу субсидію має. Від держави допомога, да.
Водночас серед одержувачів є певні категорії осіб, яким субсидію на неопалювальний період буде призначено після надання заяви та декларації. Мова про орендарів житлових приміщень, сім'ї, у складі яких є внутрішньо переміщені особи, домогосподарства, де кількість проживаючих осіб відрізняється від кількості зареєстрованих, а також ті, хто не отримав субсидію в опалювальному сезоні або її розмір дорівнював нулю.